Вітаю, друзі! За скандального екс-керівника Одеського ТЦК Євгена Борисова, який став символом хабарництва в ТЦК, який відомий своєю нерухомістю і вілами в Іспанії, який відомий тим, що збагатився на більше ніж 200 мільйонів гривень, а за нього внесли заставу і відпустили. Внесли заставу понад 44 мільйони. Єдине запитання, а хтось перевіряв, звідки ці гроші, чи в таких дрібних питаннях це не цікаво. Борисова, до речі, підозрюють в незаконному збагаченні на майже 200 мільйонів, хабарництві, ухилянні від служби. Журналісти знайшли в нього не тільки елітну нерухомість в Іспанії, набуту вже після початку повномасштабної війни, а величезний автопарк елітних автівок в Україні. Багато чого ще. І спочатку суд встановив йому заставу у розмірі 400 мільйонів, але потім зменшив заставу в 10 разів. І от тут в мене є велике запитання. Так, те, що він знаходився в слідчому ізоляторі, те, що він, якби це не покарання, але щоб він не втік, це зрозуміло. Але зараз він вийшов, знаходиться він на Одещині. Як виїжджають з Одещини до Молдови, ми знаємо неодноразово, і не лише туди. У мене питання, чи не зникне він з України так, як зник, наприклад, народний депутат Одарченко від «Слуги народу», так як зник, виїхав спокійно Дмитрук, як виїхав Куніцький, два народних депутати від «Слуги народу», які побили військовослужбовця. Взагалі, чи буде доведена ця справа до кінця? Тут найкраще, мабуть, цю історію ілюструє коментар Валерія Пекара, який сказав, що схоже на вже домовленість на рівні держави, 25% відкату і гуляй. Не знаю, мені взагалі запитання ще одне. Дивіться, ми спостерігаємо, як спочатку виходить Крупа, це колишня заступниця Хмельницького МСЕК, зараз виходить Борисов. Чому саме ці двоє, і на них я акцентую увагу, я поясню. Ці люди мають відношення до зриву мобілізації, ці люди мають відношення до послаблення обороноздатності країни. Ці люди є зірцем того, що відбувається сьогодні на фронті. Ці люди принесли шкоди державі не менше, ніж російська агентура. Кожен з них зробив так, щоб не могли поповнитися підрозділи мобілізованими. Кожен з них зробив так, щоб ця історія масштабувалася по всій Україні. Бо на них дивилися, бачили, що вони не покарані, вони ділилися, це всі зрозуміють. І далі ми бачимо, що навіть зараз їм дали можливість вийти за грат. Хоча от той самий Крупи, коли знаходили мільйони доларів готівкою в квартирі, коли знаходили її нерухомість, яку вона не може пояснити, звідки вона, активи, гроші в закордонних рахунки, на закордонних рахунках. А коли знайшли перелік тих, кого вона зробила ухилянтам, підробні документи і фальсифіковані медичні довідки, ну це вже доказ. Але 11 місяців вони сиділи, тягнули, щоб можна було випустити, зараз випустили. І справа тихесенько затухає. Мені цікаво, це тому, що хтось в темі і в долі, чи хтось дав команду з Банковою, тому що вона ділилася. Бо не є ні для кого таємниця, що там і її родич сидить, і не тільки її, там багато чого цікавого. Так от в мене запитання. Те, що ми зараз спостерігаємо, Крупа, Борисов, це вже почалися відмазки тих, хто допомагав Зеленському зривати мобілізацію. Це ті, хто фактично є ворогами країни. Вони, ну, по ідеї, не можуть не те, що вийти по заставі, вони взагалі повинні бути засуджені за державну зраду. Бо те, що вони робили, допомагало росіянам вбивати українців і проривати фронт. Те, що вони робили, послаблювали Збройні Сили України. Це держзрада. Але ми бачимо, що замість цих звинувачень вони виходять зараз з-під варти. В мене запитання. А це взагалі нормально? Хоча, давайте відверто казати, ми ж спостерігаємо це не перший раз. Більше того, ми всі бачили, як Чернишова, улюбленця Зеленського, колишнього міністра Мін'єду і віце-прем'єра, єдиного по справі, нaбу не хотіла навіть арештовувати. Чому? Ну, тому що він повертався в Україну з-за кордону саме під гарантії, що його не будуть арештовувати. Ви що, здуріли? Ви людині, якій вручаєте підозру в корупції, по якій маєте залізобетонні документи по його справі, даєте гарантію, ні, ми тебе не будемо арештовувати. Ну, ще що, може ви йому дасте гарантії, що його не будуть засуджувати? І ще раз кажу, всім, хто по менш дрібним епізодам цієї справи проходив, їм арешт як запобіжний засіб вимагало слідство, а Чернишову, як головного персонажа цієї справи, ні. В мене одного запитання, а так можна було? Хоча, згадуючи, як Чернишова не був проведений обшук, коли у всіх були проведені тільки тому, що з Офісу президента хтось щось натякнув Семену Кривоносу, очільнику нaбу, і Чернишов зустрівся з Кривоносом, після чого обшуку в нього не було. Хоча дозвіл слідчого судді виписаний на обшук і у Чернишова. Тому тут багато запитань. До речі, ще й більше запитань по Міндічу, але історія з Борисовим, історія з Крупою показують, що невідворотність покарання в Україні відсутня. Так, багато хто каже, ну дивіться, ну це ж тільки випустили з-під варти, це нормально. Так, погоджуюсь, якщо це йде про якийсь корупційний дрібний злочин, але це підрив обороноздатності країни, це держзрада. Їм не вмінили, але ми ж всі розуміємо, що відбувається. І коли кажуть люди, так давайте подивимось, чи засудять, чи ні, в мене велике запитання. Ну, по-перше, чи залишаться вони в Україні, чи ні, а по-друге, в мене велике запитання справді, засудять їх чи ні за те, що вони зробили. Бо щось, поки все йде по найгіршому для держави сценарію. Окрема історія про те, що в цей час так само і далі зухвало своїми справами і збагаченням займається оточення Офісу президента. Колишні бізнес-партнери, кінопродюсер Колюбаєв стає і забудовником, і людиною, яка розробляє дрони. Колишній режисер «Слуг народу» теж, до речі, розробляє дрони і теж дуже успішний енерготрейдер, правда, разом з Юрієм Бойко з ОПЗЖ, але якось так дивно сталося. Мабуть, тому що це випадково, що він наближений до Зеленського. Ще один кінопродюсер стає засновником компанії Firepoint, як до якої, як нaбу вважає, багато хто вже пише, має відношення ще один кінопродюсер Тимур Міндіч. Щось у нас дуже успішні кінопродюсери. У всьому світі успішні айтішники, у всьому світі в бізнесі успішні менеджери, управлінці, маркетологи, юристи. А у нас якось дивно всі кінопродюсери. І найцікавіше, що всі вони працювали або з Єрмаком, або з Зеленським. Це, мабуть, збіг обставин. Але ще раз кажу, те, що ми зараз спостерігаємо, це фактично доказ, що в Україні корупційно-клептократична держава. Держава, не країна. А держава – це система, і цій системі не лояльність. Якщо ти лояльний, якщо ти орієнтуєшся на владу, яка толерує корупцію і клептократію, то тоді тебе не будуть чіпати або навіть відпустять з-під варти, зменшивши тобі заставу в 10 разів. До речі, як це сталося із колишнім головою Верховного суду України Князєвим. Забули? Ну це той, який взяв хабар майже в 3 мільйона доларів за законне рішення, щоб не приймати незаконне. Уявляєте собі? А його на цьому взяли. Так от його ж теж зменшили йому заставу, його випустили. Ви бачите, що відбувається?
А ви бачили хоч один вирок по цих справах? І оце натякає на головне, що невідворотність покарання в Україні відсутня. І саме тому велика кількість людей погоджуються займатися корупцією, бо знають, красти треба просто більше, щоб відкупитися. А ті, хто сьогодні при владі, погоджуються на такий принцип. Бо якщо б не погоджувалися, ми б бачили геть інше. Ми б бачили справедливе законне правосуддя, а не телефонне право, по якому хтось з кимось може домовитися. І оце найгірше. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, дякую, що прокоментували. Каналу потрібна ваша допомога. Тому дякую за вашу активність і небайдуже. Але головне, за що я вам дякую, за те, що ви не байдужі і допомагаєте Збройним силам України. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, не буде України. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.